Друзі, всім привіт! Хапай авто Львів на зв'язку. І сьогодні маємо в продажі ось такий крутезний Passat Alltrack. Всі люблять цей Passat, бо тому що високий кліренс і також гарний дуже дизайн. Такі гарні декоративні накладки йдуть по крилах та порогах, гарні легкосплавні диски. Також на дзеркалах оцей хром дуже гарно виглядає. Також цей автомобіль в класній комплектації. Класна адаптивна оптика, омивачі, парктроники по колу, все це присутнє. Крутезний білий перламутровий колір, до речі, він весь в рідному окрасі. Ззаді маємо гарну LED-оптику, роздвоєний ось такий вихлоп, 2.0 дизельочок на повному приводі, тут те, що потрібно. По салончику маємо ось такий крутезний шкіряний салон в дуже гарному стані. Попереду також сидіння всі в супер стані. Тут маємо багато різних функцій. Зараз зробимо запуск і більш детально я вам розкажу по функціоналу. Гарні релінги. Passat в Alltrack дуже крутезно виглядає насправді. Пробіг у даному автомобілі 260 тисяч, це 2012 рік. Маємо всередині повний електропакет, датчик світла, гарне мультикермо оздоблене шкірою, круїз-контроль також присутній, 262 пробігу, гарна мультимедіа. Клімат маємо двохзонний, а також підігрів передніх сидінь. Також електроручне гальмо з автохолдом, режим вибору їзди оффроуд, камерка присутня, все працює, парктронички також. Двигун працює без жодних зауважень, все гарненько, рівненько. Ось такий крутезний варіант. Їх, до речі, на ринку не також і багато, тому не зволікайте, приїжджайте до нас, місто Львів, Пасічна 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Нагадаю, що у нас ще є послуга комісійний продаж автомобіля. Ви привозите до нас в чистому, охайному стані автомобіль, ми робимо різні з ним маніпуляції, фото, відео, контенти та продаємо без зайвих трати часу та нервів у вас. Тому хапай авто на хапай авто, чекаємо на вас.